Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу подивитися таку цікаву тему. У ніч на суботу, 29 березня 2025 року, в центрі Москви згорів представницький автомобіль вищого класу Аурус Сенат. Я сподіваюся, що я правильно вимовляю цю назву. Автомобіль був випущений у 2024 році і числився у гаражі управління справами російського диктатора Володимира Путіна. На сайтах офіційних дилерів кажуть про те, що автомобілі Аурус оснащені системою пожежогасіння, яка призначена для виявлення та усунення загоряння під капотом і під днищем автомобіля. Однак у цьому випадку вони не спрацювали. І так, чи дійсно даний автомобіль належав до автопарку Путіна? Тут однозначно так, тому що перша ж карта Сонця, вона позитивно відповідає на це запитання. Цей автомобіль якось чекав свого часу, тому що ось цей диявол випадає не в основному розкладі, а на дні колоди. Мені здається, що якось, можливо, не встиг він на ньому поїздити саме у цей період часу, тому що тут випадає якась жінка. Можливо, жінка на ньому якась їздила, і ця жінка доволі таки близька до Путіна. Тут може бути чи коханка, чи донька. Тобто якась жінка могла їздити саме на ось цьому автомобілі. Добре, давайте запитуємо ще так. Це випадковість чи спеціально спланований акт? Випадковість чи спеціально спланований акт? Уху-ху. Ну, звичайно ж, це не випадковість. Дивіться, на випадковість в нас випали усі пентакливі, ось такі приземлені карти, тобто з цим автомобілем все було гаразд. Ця карта десятка пентаклів, карта стабільності. А ось тут вже починається щось цікаве. Карта магу. Звичайно ж, це хтось своїми ось цими ручками там щось і зробив, тому що маг – це ось така стратегія, ось такий план, і це те, що зроблено саме вручну. І бачите, тут слідуща карта сімка в нас жезлів, яка тут цікава промальовка. Ось такий великий велетень тут обороняється від маленьких чоловічків, тут ще й багато диму навіть, прям все як було насправді. І тут паж мечів. А паж мечів – це завжди зрадники, колаборанти, якісь підставні лиця, тобто хтось, хто все це спланував Ось ці такі махінаційні схеми, ви зрозуміли, ось такі заслані козочки, які все це і підстроїли. Ось так. А давайте запитаємо, хто міг стояти за цим вибухом. Якісь внутрішні сили, внутрішня боротьба всередині Росії, або хтось ззовні. Внутрішні сили, або хтось ззовні. Кожен раз, коли я запитую про Росію якісь теми, якісь запитання, неважливо які, постійно випадає ось ця карта вежі. Я не знаю, це якась руйнація, руйнація всього старого, якась подія дуже-дуже голосна, яка просто накриє Росію чорною хмарою. Дивіться, щодо внутрішніх і зовнішніх, так скажімо, ворогів. У мене склалося таке враження, що хтось ззовні, комусь, кому потрібно, добряче заплатили для того, щоб всередині Росії вони втілили цей план у життя. Тут і паж, і в нас лицар жезлів, якісь досить такі молоді, амбіційні, енергійні люди. І бачите, двійка жезлів теж може показувати великий грандіозний план, і ця карта у цьому контексті може теж казати, що хтось з-за кордону все-таки приклав до цього руку. Тобто я бачу, що тут якась спільна, прям колективна робота. А чи хотіли цим вибухом прибрати самого двійника Путіна? Ось цього головного? Тому що в якомусь із моїх минулих відео там мені показували, що на той момент часу було три основних двійника. Ось цей, як я його називаю, головний двійник, і ще є два, які зовсім не схожі вже на цього пуйла, ну ніяк. Ну, тут не випало самого оцього двійника, тому що тут інші б карти були. Але, дивіться, трійка мечів, десятка пентаклів. Це хтось із самого найближчого оточення ось цього дідка. Тут три, можливо, навіть три людини хотіли прибрати. Взагалі, лицар пентаклів – це ось такий вірний васал, який і туди, і сюди, тобто ось такі хлопчики на побігеньках, які все роблять, які дуже наближені до ось цього двійника. Бачите, хотіли їх відправити до пращурів. І вісімка кубків на дні колоди теж саме каже, відправити в інший світ. Можливо, це навіть свого роду як попередження, що наші ручки можуть досягнути куди хочеш. І давайте на останочок глянемо, яка реакція оцього головного двійника Путіна на цей інцидент.
Ну, він не показує своїх страхів, тому що все-таки карта місяцю випала на дні колоди. Це як на підсвідомості. Тобто його, якщо чесно, добряче трухануло, але виду він не показав. Тому що ось ці карти мені свідчать про те, що він впевнений у своєму захисті, що в нього дуже він такий потужний і стабільний ось цей захист. І що по вісімці кубків він, коли треба, швиденько кудись переміститься, щоб його, так скажімо, не засікли. І все одно він комусь по лицарю Пентаклів дуже сильно довіряє. Двійка кубків, прям така душевна прив'язаність до якоїсь людини, яка є його вірним васалом, яка йому допомагає, яка його підтримує. Тому що двійка кубків – це саме про емоційну прив'язку, про якісь позитивні емоції. І дев'ятка пентаклів, він відчуває від цієї людини якийсь захист, якусь стабільність. Тобто він впевнений, що його зможуть захистити і що в нього дуже-дуже потужний захист. Але насправді ось карта місяцю на дні колоди сама за себе говорить, що хтось, трійка кубків, з його найближчого оточення його може підставити. Бачите, ось ця п'ятірка жезлів, карта внутрішньої боротьби, внутрішнього протистояння. Король жезлів, якийсь король жезлів його підсижує, просто ходить за ним по п'ятах. І у цього короля жезлів є ще якась група людей, яка його підтримує у своїх ось цих починаннях в цьому внутрішньому протистоянні всередині російської влади. Ситуація по п'ятірці жезлів і двійці пентаклів всередині російської влади не дуже таки і стабільна. Хтось там вже якийсь король ось цей жезлів підсижує і претендує і мітить на пост ось цього їхнього, в кавичках, імператора. Тому ось так. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та писати коментарі. Це дуже допоможе у просуванні цього відео та підтримає мій канал. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на імейл. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!